Кажуть, телебачення особливе. Заплющуєш очі, і це вже не телебачення, а радіо.
Але ж радіо також можна дивитися, воно візуалізується. Сьогодні звично побачити діджеїв під час ефіру в радіостудії, так само, як і нас, ведучих телепрограми.
Минуло 10 років з часу створення першого візуалізованого радіопроєкту в навчально-науковому інституті журналістики «Голос у кадрі».
Та кафедра аудіовізуальних медіа спільно із студентами продовжує творити нові оригінальні радіопроєкти на університетській медіаплатформі Campus Radio Ukraine Student TV.
І цьогорічний столітній ювілей українського радіо – це також історія кафедри та її випускників. Детальніше Софія Яцюк та Альона Тихоненко.
Українському радіо 100 років. Кафедра аудіовізуальних медіа вже понад півстоліття готує професіоналів радіо та телебачення. Випускники Інституту журналістики працюють на провідних каналах України та світу. Їхні голоси чують мільйони. Але все це починалося тут. 50 років тому в Інституті журналістики заклали фундамент для розвитку нової плеяди медійників. Про те, як все починалося, нам розкажуть викладачі кафедри аудіовізуальних медіа.
Українське радіомовлення завжди було в пріоритеті нашої кафедри, незалежно від того, що понад 50 років кафедра називалася кафедра телебачення і радіомовлення. В цьому році ми вирішили виправити цю ситуацію і <laughs> назвали кафедру «Кафедра аудіовізуальних медіа», де радіо вже точно на першому місці. Понад ці 50 років на кафедрі працюють ті, хто творили і творять історію українського радіомовлення. Моя історія – це шлях від молодіжки радіостанції «Молода гвардія» Національної радіокомпанії України через дві дисертації по радіо до університетської радіостанції. Ми завжди на кафедрі чекаємо на тих студентів, для яких радіо також може стати їхньою історією.
На кафедрі працюють практики і керівники, які застали формування радіо часів незалежності України.
На радіо не було проблем з національною ідеєю, люди були абсолютно зорієнтовані навколо української національної ідеї і дуже потужно просували у маси. Вплив був неймовірний, аудиторія була багатомільйонна, смисли, які формувало українське радіо, справді формувало, власне, перші щаблі, перші сходинки української незалежності.
Звички радіослухачів як в Україні, так і за кордоном з часом змінюються. Сучасне радіомовлення можна не тільки слухати, а й дивитися.
Аудиторія сьогодні стає набагато більш вимогливою. Сьогоднішні технології дають нам змогу отримувати набагато більше інформації, ніж це було попередньо. Ми живемо в епоху візуалізації, тому люди краще сприймають очима. І радіо теж намагається підлаштовуватися під це. Воно візуалізується, воно переходить на інші майданчики.
Разом з радіо розвиваються і майбутні журналісти.
Саме студенти, ми б хотіли, щоб вони полюбили радіо, щоб вони зрозуміли радіо і щоб вони дали йому нове життя, новий подих радіо, щоб воно було сучасним, молодим, цікавим, енергійним, таким, як наші студенти.
Утім, важливо дослуховуватися до практичних порад досвідчених радійників.
Найважливіше нічого не боятися, не, скажімо так, тремтіти на подіях там, і коли тебе мікрофон в руках, тобто якось так більше себе утверджувати у своєму фахові, не чекати, що от, мовляв, там, ну, я ще там молода, я ще там недосвідчена, мені треба там час. Ні.
Важливо постійно вдосконалюватися та своєчасно сформувати в собі навички професійного журналіста. А який він? Ідеальний журналіст для радіо та телебачення.
Порядний, хоробрий, талановитий. Для мене ідеалом співробітника радіомовлення є Олег Демінський, 1933 рік, Харків, Всеукраїнський радіокомітет. Вже голодування, вже початкова фаза репресії, навіть і не початкова, слідчі ще розмовляють ввічливою українською мовою, але все це вже закінчується розстрільними вироками. І у ці жахливі часи Демінський пише радіоп'єсу, де на рівні прихованих алегорій езоповою мовою розповідає про терор і репресії. Ця п'єса називалася «Юбер Алес».
Архівні матеріали, інформаційно-аналітичне та художньо-публіцистичне мовлення українського радіо – це величезний пласт для вивчення та формування національної свідомості українців.
Для мене радіо – це перший спомин мого життя, в якому вже було присутнє радіо.
Коли я працював на обласній державній телерадіокомпанії, мої колеги-телевізійники жартували, що радіо – це телебачення, яке не відбулося. А радійники казали, що навпаки, що телебачення відбулося завдячуючи радіо.
Для початку скажу, що це безумовно винахід, який докорінно змінив світ. А щодо розуміння суті радіо, процитую Джека Сміта, американського диск-жокея. Радіо – театр уяви.
І радіо для мене – це першочергово музика, радіо для мене – це книги, і радіо для мене – це радіоп'єса.
Якщо пригадати новелу «Три зозулі з поклоном», у Тютюнника є велика загадка любові. То я думаю, що радіо – це велика загадка звуку.
Як сказав керівник англомовної служби Ватикан Жан-Патрік Лавет, сьогодні ми знаємо дуже багато завдяки радіо, але розуміємо дуже мало. І я ці його слова підтримую, тому що дуже багато інформаційного шуму.
Українське радіо – це наша історія, історія незалежної соборної України. В багатьох сім'ях українське радіо виконує роль такого доброго друга, порадника.
А сьогодні в умовах російсько-української війни це ще й захисник.
100 років українському радіо – це не просто цифра. Це символ безперервної історії розвитку українського медіапростору. Перший ефір 16 листопада 1924 року відкрив нову сторінку історії нашої культури. Через століття Інститут журналістики продовжує нести цю естафету. Українські медіа в надійних руках.
Софія Яцюк, Альона Тихоненко. Новини Університету Шевченка.